Вся громада, вся Україна готується до Великодня, і завжди Великодні свята починаються з Лозової неділі, коли зустрічали Христа, кидали йому гілки пальми під ноги, кричали «Осанна», то в нас кидали вербове гілочко. Це є нематеріальна культурна спадщина. І дуже приємно, що зараз часом ми не просто відновили ті традиції, ми їх покращили. Тепер роблять букетики. Не просто беруть лозу, а роблять букетики, оформляють їх по-різному. Сьогодні ми проводимо майстер-клас для того, щоб кожна людина могла створити букет вітання.
Сьогодні ми створюємо вербові букетики. Загалом люди в ці вербові букетики вкладають вербу, яка ще не зацвіла. В кожен букетик має бути вкладено стільки гілочок, скільки членів в родині. Так. Обов'язково має бути самшит, це вічно зелене дерево, і також декоративні квіти для того, щоб прикрасити цей букетик. Ну і після цього, як його освятять, його з таким задоволенням несуть додому, тому що це і гарно, і святково.
На майстер-клас запрошені працівники культури, тому що вони далі мають проводити майстер-класи вже у себе на місці, то тут є директори сільських клубних закладів. Ми заготовили матеріал і хочемо спочатку створити, а потім всі візьмуть додому ці вироби і зможуть зробити на своїй базі майстер-класи.
Разом, гуртом зробимо багато гілочок верби, і кожної жінки є якесь уявлення для того, щоб зробити цю гілочку. Настає вербна неділя, і приходять до церкви люди освячувати лозу. І в давнину казали, не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Отож, зробимо гілочки і будемо чекати нашого великоднього свята Пасху.